Пенсіонерів чекають нові випробування, зміни в системі виплат не за горами. Начальник управління пенсійного фонду в Закарпатській області розповіла очільникам сільських рад Тячівщини про основні реформи. Це створення професійних систем, скасування всіх спецпенсій, введення накопичувальної системи. Та головною причиною зустрічі стало перенесення відділення пенсійного фонду з Дубового в райцентр, тобто його ліквідація.
Да, є питання зберегти. Я розумію, є самолюбие, ну як у нас вже здорове самолюбие назвати, да? Щоб мати свій курс, Дубове мало бути. Але ми для того, аби люди не страдали.
Хоча самим жителям Дубового і прилеглих сіл від цього користі ніякої, радше навпаки, запевняє селищний голова. Нагадаємо, з цього приводу днями обурені люди страйкували і перекривали дорогу в селищі. Вони ж звернулися з проблемою ліквідації Дубівського відділення до народного депутата України Василя Петьовки, який у свою чергу попросив очільника Пенсійного фонду України вжити заходи і врегулювати конфліктну ситуацію.
Як по такій дорозі, як при такій стихії, коли в нас снігопади, суво, то ти не можеш доїхати по селу. Люди до церкви пораз прогортають ту дорогу. Це один момент. У такий напружений час іменно будоражити народ. У мене двері не запирають. У головці тих верхніх сіл двері не запирають. Люди вчора дорогу перекрили. Я не знаю, як ми то пояснимо людям. Ми не зможемо то пояснити.
Не розуміє дій керівництва і начальник Дубівського відділення пенсійного фонду. Мовляв, якщо працівників не скорочують, тоді який сенс витрачати кошти на далеку дорогу, коли можна і надалі працювати на місцях.
З нашого колективу я не знаю, хто буде їхати на роботу в Тячів. І це прекрасно розуміє керівництво. Це прекрасно розуміє, того, що в нас вже розмова була, ми їздити не будемо. Наприклад, я за себе говорю, що я не маю здоров'я вже їздити.
Логічне пояснення реорганізації фонду присутні шукали далеко не у спокійній обстановці.
Вирішити якесь питання у вас у пенсійному фонді одним днем ся не рішає. Робляться черги.
Ви думаєте, що нам просто на, у сільській раді сидіти та вислуховувати?
До того ж, перенесення відділення пенсійного фонду суперечить новій реформі про територіальне об'єднання громад.
Відповідно до територіальної, до принципів реформування, послуги, які мають надаватися в об'єднаних громадах, виплата пенсій, субсидії, забезпечення пільгами. Різких рухів, я вам скажу, я би попросив все-таки не робити і враховувати деякі ці е, нюанси, які є.
Присутні пропонували знайти компроміс, аби не створювати жителям віддалених сіл незручностей.
Можливо, і мені це неприємно озвучувати, але зберегти хоч ту мінімальну кількість, які би могли надавати ту послугу. Можливо, в цей час не скорочувати до одного. Ви теж переговоріть, когось тут у Тячево, когось там залишити. Я пропоную так.
Зрештою, Анастасія Пентек пообіцяла зустрітися з громадою і пояснити доцільність таких дій. Наприкінці бурхливого засідання присутні дійшли згоди відтермінувати оптимізацію Дубівського відділення пенсійного фонду, доки, відповідно до нових законів, територіальні громади сіл не об'єднаються.